Прямо перемога, як начебто ви на дві лопатки покладете цю дамочку і будете радіти від того, що у вас це нарешті вийшло. І вона з вашого горизонта просто йде. Її не стає, як наче вона піде. Таке відчуття, що от ви тут кайфуєте, ви переможець, та? І ви справитеся. Ви її, цю дамочку, введете в довгий шок, і вона відстане від вас, її довгий період часу її не буде на вашому горизонті. Навіть відчуєте, що трошки і дихати стало легше, так, що її більше нема на вашому горизонті. Тому кожен дивіться по-своєму, хто це, кожного ж по-своєму буде програватися. Також якесь питання хотіли вирішити, сподівались на фінансові можливості, але щось піде не так. Я не можу сказати, що тут прямо витрати якісь чи втрати, так? Ні, тут просто з'являться зовсім інші питання, також мають відношення до фінансів, так? І вам доводиться вирішувати ті питання, які на сьогоднішній день вийшли на перший план.